Рибки плавають різні, поверхня океану, корали.
Якого кольору корали?
Помаранчевий.
Там іде?
Гуру психології.
З вами ми зараз зіграємо такі картки. На цих картках
Тут немає відсотків. Комусь допоможе, комусь ні. І з того виділяється, кого треба на пункт, кого, можливо, більш глибоко вивчити, щось допомогти. Це фізично важко, психологічно. У багатьох є, як, наприклад, випадки, діти виросли, внуки, і вони їх не бачили навіть за ці 3 роки. Так само багато хто навіть сімей своїх не бачить, не може або не може сформувати сім'ю. Оце часто, наприклад, людей добиває.
граємо в карти. Но не ігрові, не на деньги, хоча зарплата прийшла, я розумію. Так, панове, на ці запитання відповідаємо відверто і чесно. Ну, як уже як вийде. Так що давайте, хлопці, підходимо і беремо кожен по одній картці.
Ну, моє сімейне свято — це дві мої дочки.
А я думав, коли в армію пішов.
Це було не сімейне свято.
Хто по скільки скидається?
В даний час сержант, головний сержант взвода, позивний мій Чайка. Бувають такі моменти, що по 3 місяці не міняємось. Інколи передаємо просто речі на машину, щоб хлопці постирали, щоб воно хоча б запах окоп не збити. Є такі люди, яким потрібно, да, психолог, який з ним буде говорити, воно йому це допоможе. Є такі люди, які замикаються в собі, і вони йому не допоможуть.
Звать такий, звать його Кіт.
Імені не придумали.
Ні, він це не наш, він до нас приходить, він на другому СПшки живе. І є сестра така сама в його. Їх два.
Як він поводиться?
Нормально прийшов, поїв і поспати, і все. <laughs> Тільки м'ясо любить їсти.
Ну, ви
В даний час саме найскладніше, коли штурми йдуть масивні. Останній раз нас штурмували 7 числа, в 7 годині ранку почався штурм. А так, перша неділя заходиш, може важко, потім привикаєш.
Свій психологічний стан як оцінюєте?
Нормально. В даний час духом не падаємо, є підтримка з боку хлопців, побратимів, з якими можна з ними сісти поспілкуватися, чим з психологом. Як 22-й взяти, там 23-й, ти йшов, тобі благодарили, що ти там йдеш у формі. А зараз в даний час йдеш у формі, тобі камні кидають в спину. Йдеш у формі, всі думають, що ти ТЦК. Якось люди по-другому дивляться на життя, коли приїжджаєш у мирний час додому. Якось воно не так.
Немає, вони просто я Не цікаво, реально.
Не цікаво.
Хлопці не їдять, тому що бояться їсти, бояться вийти в магазин після виходу з бойових, тому що він як сидів довго там, він привик до того кубрика, до того окопа, до того бліндажа, і він боїться куди-либо вийти. Проблема сну, спати так само не може, тому що там не спиш, і тут так само звичка лишається. І нерозуміння того краю, тобто цивільного життя, не розуміють, що тут відбувається. Коли дружина ще зрозуміє, а, наприклад, якісь друзі не розуміють, і він просто не може адаптуватися.
Є таке, я залишуся.
Саме найкраще, як може бути по-другому.
Карпати, оранжерея.
Коли ми бачимо військовослужбовця, коли ми їздимо по підрозділам, ми такого військовослужбовця забираємо на пункт психологічної допомоги, там, де вивчаємо військовослужбовця на протязі 3 днів. Він там розслабляється, відновлюється. Якщо ж після цих 3 днів йому краще не становиться, ми далі передаємо на лікування в реабілітаційний центр.